Економічний надзвичайний стан у Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп підписав указ, що вводить універсальне мито – десять відсотків на імпортні товари, а для країн, з якими Штати мають найбільший розрив між експортом і імпортом, збори вищі. Білий дім пояснює це необхідністю, цитую, захисту економіки від несправедливих торговельних відносин. Кінець цитати. Нові мита почнуть діяти вже за кілька днів, і лише сам Трамп вирішуватиме, коли ця торговельна війна закінчиться. Виняток зробили лише для Канади та Мексики, які раніше вже потрапили під тарифну політику Трампа. Як розцінювати таке рішення Дональда Трампа і, головне, яких дій чекати далі? Розпитаю Богдана Ференса, експерта, міжнародника, засновника ес де платформи. Вітаю вас, пане Богдане, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Яку оцінку можете дати цьому рішенню, яке економічні експерти вже називають глобальною економічною війною? Рішення людини, яка проти війн.
Ну, це тарифна війна Трампа, в принципі, так. Я б сказав так, нічого особливо нового, тому що коли вперше Трамп став президентом у дві тисячі шістнадцятому році, він відразу почав застосовувати точково тарифи, не в такому масштабі, звісно, як основний інструмент для такого примусу, щоб виробники, особливо американські, великі корпорації, вони поверталися в Америку, в Сполучені Штати Америки безпосередньо. І таким чином логіка була в тому і залишається, щоб створювались робочі місця, була ця додана вартість і гроші працювали на американську економіку. Тобто в логіці Трампа і його радників з економічних питань це саме от стосується цього. Зараз масштаб зовсім інший, тому що і Трамп змінився. Тобто Трамп став більш радикальним, і він визначає тарифи як основний інструмент тиску, впливу у різних частинах світу, на різних континентах і у двосторонніх відносинах з різними країнами, зокрема як з партнерськими, так і не зовсім. Тому, власне, я думаю, що вплив безпосередньо дійсно він буде і вже відчувається, але не лише у тих країнах, по відношенню до яких ці тарифи встановлені з різною пропорцією, але й безпосередньо вплив на самі Сполучені Штати Америки, тому що США дійсно досить залежна країна від багатьох в контексті постачання як енергетичних ресурсів, хоча у них у самих є вони, да, там та ж сама нафта, електрика з Канади, автопром з Мексики, з Європейського Союзу також багато складових до тих чи інших промислових ланцюжків. Тому, власне, цей ефект буде також відчуватися безпосередньо у США, насамперед на подорожчанні, і вже це відбувається цін на ті чи інші товари, промислові або продукцію. Але не варто також думати, що цей вплив не буде на економіки інших різних країн, тому що, як правило, це дзеркальні дії у відповідь, і вони вже відбуваються з боку тієї ж самої Канади, Європейського Союзу. Виклики серйозні для нас, що важливо усвідомлювати, що коли наступає знову ж така досить серйозна криза, я б сказав, у контексті оцих економічних взаємодій і ескалації, то, на жаль, країни часто перефокусовуються на вирішенні цих внутрішніх проблем, питань, і нам потрібно також адаптуватися до цієї нової реальності, особливо у комунікації, у співпраці з нашими західними партнерами. Вони зараз обговорюють на політичному рівні якраз найбільше це, що вдарить безпосередньо по їхніх економіках, і намагаються також з'ясувати, яким чином збалансувати цей ефект від тарифної війни Трампа.
Знаєте, як кажуть, в історії це все вже було і, і багато чого повторюється. Якщо от подивитися на історію, а криза, вона породжує а, зростання, еволюцію. І ви сказали, що нам важливо і нашим партнерам. А в чому це може стати поштовхом для України або навпаки, як в контексті війни Україна може тепер постраждати, якщо це стосуватиметься військової допомоги?
Військова допомога – це фінанси насамперед, так, це бюджети тих чи інших країн. Гроші не беруться з повітря, та чи інша пріоритизація відбувається на політичному рівні. І коли у тебе, в принципі, все нормально з твоєю економікою, ти бачиш, що в тебе складається певний приріст за рік там внутрішнього валового продукту, ти можеш виділити стільки коштів на, наприклад, зовнішню допомогу не воєнного характеру, а тут ти можеш виділити стільки, наприклад, коштів на військову допомогу і пріоритизуєш, це важливо України у контексті російської війни. Але якщо у тебе з'являються нові серйозні проблеми, тобто так, рівень інфляції, наприклад, вплив в контексті якраз подорожчання також цін і переорієнтації або пошуку нових ринків збуту, то тут виникають виклики, і коли ці виклики є на національних рівнях, політичні еліти на це реагують так само, як і суспільство. І вони більше фокусуються якраз на внутрішніх цих проблемах. Тому, власне, нам потрібно, я ж кажу, адаптуватись також до цих нових умов і реалій, тому що колихає всіх, але у нас війна, на жаль, і вона триває, і нас колихає найбільше. І тому тут все ж таки нашим партнерам потрібно також збалансувати і в подальшому пріоритизувати контекст підтримки України як у військовому, так і фінансово-економічному вимірі. Будемо на це сподіватися.
Пане Богдане, видання Reuters пише, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп начебто шукає інструменти впливу на Росію. І дійсно він все частіше почав повторювати, що складно завершити, що сторони не хочуть миритися. Навіть висловився, що він злий на Володимира Путіна, але потім сказав, що переконаний, що Путін все ж таки хоче закінчити війну, тим не менш.
Чи він знайде цей інструмент впливу і що це може бути? Або наскільки реально те, що Трамп взагалі відмовиться від своєї обіцянки закінчити війну в Україні?
Давайте з попереднього питання. Ну, по-перше, Трамп шукає можливості впливати на Кремль і на Путіна. Тобто ці можливості, вони визначаються підходом досить таким старим, але подекуди ефективним. Кнут і пряник. Тобто він використовує з самого початку після інавгурації, ще до безпосередньо ці підходи. Поки що ми бачили і спостерігали більше пряник, так, тому що відбулось певне перезавантаження комунікації між американською стороною і стороною держави-агресорки Росії, тобто зустрічі ці е, такі досить е, збалансовані висловлювання Трампа по відношенню до Путіна, тобто він навіть в дечому йому намагався, да, так особистісно якісь реверанси робити, натомість Путін так само, тобто це така була публічна, дипломатична підготовка до тих чи інших консультацій, які ще тривають, звісно, але ми не бачимо, як і Трамп не бачить готовності від Російської Федерації дійсно до припинення бойових дій, до завершення війни. І це бентежить Трампа, тому що він хотів досить швидко показати результат, хоча б проміжний. І він використовував, як він собі це думав, свій вплив особистісний, тобто так. Але з іншого боку, я думаю, і у оточенні Трампа розуміють, що Путін грає свою гру в Трампа, і ця гра, вона визначається в затягуванні, в розтягуванні в часі тих чи інших питань або вирішення тих чи інших питань. Ну і, власне, також з одного боку загравання публічно-дипломатичне, тому що Путін і Кремль чекав на це як мінімум протягом трьох років повномасштабного вторгнення, щоб американці напряму з ними комунікували. І вони не хочуть втратити цей шанс з одного боку, але з іншого боку вони, знову ж таки, свої оці різні додаткові умови намагаються пропихнути де тільки можна. І це також те, що Трамп, м'яко кажучи, не підтримує, його це обурює. Тому, власне, і лунають зараз вже дещо інші меседжі в контексті риторики, які, як, який кнут може бути, ну це вже було озвучено частково, це нові додаткові санкції або е, кращі механізми моніторингу тих санкцій, які вже введені по відношенню до Російської Федерації. Ну і, власне, ми розуміємо, що санкційна політика – це, в принципі, також одна з ключових невоєнних дій західних країн по відношенню до держави-агресорки Російської Федерації. І такого надмірного арсеналу також у Трампа нема, хоча він не виключено може повернутися свого часу до того, що запроваджував і який спосіб діяв сам Байден і його адміністрація. Також не варто виключати такий підхід.
Тобто відмовитися він не зможе від ідеї завершити війну в Україні?
Я думаю, він може перефокусуватися, якщо він не буде отримувати певний політичний для себе результат, прогрес, тобто він дуже швидко може перефокусовуватися, але він хоче все ж таки спробувати, і це поки спостерігається.
Одну хвилину маємо. Ще Reuters пише про те, що Дональд Трамп начебто готує указ про збільшення експорту зброї. Як це може позначитися на Україні?
Ну, сподіваємося, що позитивно. Тобто так, тому що, знову ж таки, Трамп і його оточення використало, в принципі, цей не дуже позитивний прецедент на, на паузу поставити, да, допомогу військову. Але сподіваємося, що це було вперше і востаннє. Але, знову ж таки, треба готуватися нам і адаптуватися до цих нових реалій. Дійсно, ця непередбачуваність, яка часто звучала по відношенню до Трампа, вона поки що залишається, але хто краще досліджує його особисто і зараз дії його адміністрації, то, в принципі, все досить може бути передбачувано і просто до цього потрібно готуватися.
Пане Богдане, дякую за цікаву розмову, що приділили нам свій час. Це був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник ес де платформи.